Після цього Господь відізвався до Йова з посеред бурі і промовив: Хто то такий? Затьмарує мої задуми нерозважливими словами. Підпережись, як належить мужчині, я буду тебе питати, а ти відповідай. Де ти був, коли я закладав основи землі? Скажи, якщо знаєш, чи тобі відомо, хто визначив її розміри і хто протягнув над нею мірний шнур, на чому покладено її підвалини, і хто заклав її наріжний камінь? Під веселі співи ранішних зір, коли всі сини Божі вигукували гімни радості. Хто зачинив море брамами, коли пінячись, воно виривалось, Не мов би виходило з лона. коли я учинив для нього хмару, немов одяг, а густий туман зробив його пелюшками. Це я визначив йому мою границю і поставив засуви та брами, звелівши: Досі дійдеш, але не далі. Тут розбиватимуться твої гордовиті потужні хвилі. Хіба ти коли-небудь протягом свого віку наказував ранкові, коли він має настати, або зорям їхнє місце, аби вони охопили краї землі і скинули з неї нечистивих? Щоб земля перетворилась на м'яку глину під печаткою, і стала барвистою, немов одежа, щоб у нечистивих було віднято їхнє світло, і піднесена для удару рука зламалась. Чи ти будь-коли спускався до морських джерел, і чи проходжувався дном безодні, чи відкривались перед тобою брами смерті, і чи ти бачив брами смертної тіні, чи ти осягав своїм розумом широчінь землі? Скажи, якщо все те знаєш. Де та дорога, що веде до сель світла, та де місце знаходження темряви, аби її запровадити на її власну територію по стежці, яка веде до її дому? Напевно, ти знаєш, бо вже тоді ти народився і твій вік дуже великий. А може, ти доходив до сховищ снігу і бачив комори граду? Що я зберігаю на час лихоліття, на день битви і війни? Якою дорогою розповсюджується світло і розноситься по землі південний вітер? Хто провів русла для дощової зливи та проклав дорогу гуркотові грому, щоб посилати дощ на незаселену землю та на безлюдну пустелю, аби щедро зрошувати незаселені та покинуті місцевості? Викликаючи ріст свіжої зелені, чи має душ батька, і хто зароджує краплі руси, з чиєю голона виходить лід, і хто виношує в собі небесний іній, адже вода, застигає й стає, наче камінь, навіть без вод замерзають. Чи можеш збагнути зоряне скупчення плеяди, чи послабити смугу сузір'я Оріона? Чи виведеш в належний час сузір'я? І чи випроводиш сузір'я Воза Медведеці з його дітьми? Чи ти знаєш закони неба, і хіба ти встановлюєш їхню владу на землі? Розумієш настільки голосно крикнути хмарам, аби на тебе вони полились рясним дощем? Чи можеш випустити блискавиці, щоб вони потім прийшли і сказали тобі: Ось ми, хто вклав мудрість у серце і хто дав розумові мислення, хто своєю мудрістю веде рахунок хмарам і нахиляє небесний посуд, виливаючи воду? Коли Порох перетворюється на болото, а грудки злипаються до купи. А може, це ти постачаєш їжу для левиці і вгамовуєш голод левенят? Коли вони туляться у лігвищах або, притаївшись, чекають у гущавині. А хто готує їжу воронові, коли його пташенята волають до Бога і блукають без поживи?